Знаєте, я помітив, що молодь не говорить про кіно. Не зовсім, але дуже часто вона відсилається до, правильно, Тіктоку і рілсів. Я не вважаю, що це погано або добре, але все-таки мене дивує, що кіно і відсилки на поп-культуру в цього формату дуже швидко зникли з побуту. Особисто для мене кінематограф став неймовірно важливим у моєму дитинстві, і дуже-дуже багатьом речам я навчився саме звідти. Скажімо так, якісне кіно стало для мене хорошою школою, і там я вчився і стосункам, і емоціям, і життю, і дуже-дуже багатьом іншим речам. Безумовно, кіно – це кіно, це не справжнє життя, і деяка інформація дуже часто там деформована. Але все ж таки, як орієнтир, як певний базис, фільм, особливо якісний, може бути. І в даному контексті я вважаю дуже важливо, щоб український кінематограф розвивався, змінювався і демонстрував важливі і якісні історії для українців сьогодення. Я розкажу про фільми, які дивився сам, і розкажу вам про те, що я про них думаю. Це українські фільми, які переважно вийшли з-під пера сучасних українських авторів. Почнемо з фільму «Припутні».
Алло!
Я впевнений, що дуже мало людей серед моєї аудиторії дивилися це кіно. Я хочу сказати, що воно, по-перше, не для всіх глобально, а по-друге, розповідає історію і передає атмосферу, яку зрозуміють не всі. Щоб ви зрозуміли мене коректно, я не великий фанат серіалу «Спіймати Кайдаша». Чому? Незважаючи на те, що це досить непогана адаптація класики, і яка досить непогано зіграна, і я вигадав дуже багато жартів про Сашу з Донецька на основі цієї історії, але мені ця історія не близька саме через те, як показано село в цій історії. Бо я виріс трошки в інших умовах на сході України, поряд з кордоном з Росією.
А ну вон з машини. Вилазьте!
І мої пейзажі, звичні мого дому, відрізнялися від того, що показують «Спіймати Кайдаша». По суті, «Спіймати Кайдаша» – це яскрава енергійна історія, в якій є драма. А життя в моїх регіонах – це скоріше була драма, в якій іноді були яскраві історії. Фільм «Припутні» – це про інше. Він якраз про драму, в якій іноді є цікаві історії. Атмосфера і головний лейтмотив чудово передає те, що відчуваю саме я. І мені цей фільм зрозумілий. Образи, візуал, а головне – шлях для кладовища і розмови про те, що треба там прибрати траву.
Ну що, куди їде, маленька?
Далеко.
Це ключове. Насправді в цій історії дуже багато мені відгукується і дуже багато знайомих образів, розмов, ідей і концепцій. Це фільм саме про те, щоб передати дух часу і дух певного регіону, певну атмосферу. І, як на мене, з цим картина справляється. Наступним фільмом буде мій особистий фаворит. Це «Брама». Заснована вона на театральній постановці. Цей фільм супер-мега не для всіх. Він про бабусю, яка їла гриби в Чорнобильській зоні,
Вони раз на 100 років ростуть. І називаються ті, що відкривають браму.
а потім вона влаштувала revelation. Я хочу сказати, що атмосфера, музика, персонажі, сцени, образи, історія. Я люблю в цьому фільмі все. Мені подобається все, дійсно, кожен кадр. А сцена з баяном ніколи більше не покидала мене з моменту, як я її побачив. Тут хороша історія, вона цільна, хоч і не є якоюсь геніальною, та тим не менше у нас є і персонажі, і їх розвиток, і їх бекграунд, і є кульмінація історії. І все це в рамках сучасної України, помноженої на певну містику і атмосферу закинутої Чорнобильської зони. Я кайфував, коли дивився, і дуже вам рекомендую переглянути це кіно. Ну, як мінімум, заради цієї фрази.
Ти понімаєш, Вася, до чого я веду? Ніхера ти не понімаєш.
І я дійсно нічого не розумію. Особисто я це прийняв і з цим живу.
Славка! Бездіяльність – найстрашніший гріх. Бездіяльність.
Наступний фільм, який також входить в топ моїх улюблених українських, це «Мої думки тихі». Головне, що хочеться сказати, це глибина сценарію. Те, як все побудовано навколо задачі, професії, і все це об'єднано в назву фільму, мені прям кайфово. Знаєте, це як якісний лор в грі або всесвіті, коли все продумано, пов'язано і ти кайфуєш. І тут я дійсно отримував задоволення і від атмосфери, і від історії, від цього поєднання, від поведінки матері, від
Я хочу красиво піти з життя. Нехай мене переїде якась гарна іномарка і все. Вибачте.
спроб сина щось досягти, і від їх специфічної комунікації, тим не менш, ти відчуваєш цю сімейну хімію, знаєте, коли вона не може якісно вплинути на життя свого сина, але хоче бути його частиною і сумує по своїй дитині.
Тут все це передається чудово, і я дуже вам рекомендую це кіно. І мені дуже подобається постер окремо, тому що насправді для фільму як цільного продукту дуже важливо все, починаючи від ідеї, закінчуючи промокомпанією. Що варто була тільки історія, що, якщо я не помиляюсь, в одній з версій фільму «Дівчина з татуїровкою дракона» були великі фінансові проблеми, бо Фінчер захотів дуже специфічні постери, надруковані дуже специфічними чорнилами. І це коштувало солідних грошей, і фільм, здається, не вийшов комерційно успішним. Не через постер, але постери також повпливали, хоча здавалося.
У нас лише номера з окремими ліжками.
Ми мама і син, нам не обов'язково спати разом.
Наступна картина, про яку ми поговоримо, це «Донбас». Насправді є фільми, які розповідають про війну, про окупацію, про АТО, про те, як все починалось у 2014 році. І їх не те, що багато, але вони є і вони різні. Але в мене фаворити два. Це «Донбас» і «Кіборги». І особисто для мене «Донбас» виграє, бо знову ж таки, він своїм сюрреалізмом передає те, що я розумію, те, що я бачив, те, в чому я приймав участь. Бо я був в Донецьку в 2014 році. Я бачив, як захоплювали держадміністрацію, я бачив там людей, я бачив, хто це робив, хто за всім стояв і як реагувало місцеве населення і населення, яке приїхало від сусіда. Особисто на мене цей фільм більш атмосферний і краще передає свою задумку.
Мне позвонили, сказали, машину нашли. Ну и? Вот она. Это ж грабеж.
А мы что, на велосипедах должны ездить? Тебя от фашистов защищать.
Але це не значить, що фільм «Кіборги» поганий. Моя думка все-таки трошки про інше. Фільм «Кіборги» він про війну у відкритому її вигляді, про військове протистояння, про захист Донецького аеропорту і про українських людей, які його захищали. І з цією задачею він в цілому непогано справляється, але відчувається все-таки, що команда не має великого досвіду з цією специфічною темою, як в написанні історії, так і в зйомках цієї історії. Продукт вийшов хороший, але на якийсь легендарний або на якісь особливі регалії, як на мене, він трошки не дотягує. Бо персонажі хоч і намагаються розкрити нам різне ставлення, різні епохи, різних людей, все-таки недостатньо глибокі, щоб передати ідеї, які нам хочуть донести. Тобто вони демонструють трошки в лоба думку, і цю думку вони все ж доносять.
Мене відкинули на кілька поколінь назад. Вам скільки ще треба? Аеропортів, Чорнобилів. Та це ви програли країну. Я тільки починаю за неї нормально боротися.
Не було наказу відкривати вогонь.
Але чи можна було пропрацювати персонажів глибше і детальніше, як на мене, абсолютно точно можна. І мені хочеться побачити ще картини такого роду, які будуть присвячені саме людям. Бо, як відомо, найважливіше зараз в Україні – це люди. І ми повинні їх берегти.
Вас сюди занесло, Петро Іванович? Владимирська область. А, Золоте кольцо. Ну і з хера ж ти сюди приперся?
До речі, стосовно цього, на честь свого 30-річчя, яке буде в вересні, я збираю 30 тисяч для ЗСУ. Є ось ця баночка, можете закинути і отримати трошки додаткового контенту, там, типу, отримати нагороду в кінці, і прийняти участь в розіграші мерчу за квиточок від 100 гривень. Що саме це буде, я розкажу трошки згодом, але в будь-якому випадку я з вами зв'яжусь, обговорю, щоб вам було це зручно, якщо це там худі або футболка, щоб був ваш розмір, ми це узгодимо. Але я думаю, що ви розумієте, що ключове в даному випадку саме збір, який я передам на Збройні Сили України у вигляді 100% від суми. А можливо, якщо матиму змогу, то кину щось від себе. Це можливість підтримати і мене, як людину, яка вважає, що це важливо, і нашу армію.
Аеропорт наш, котики. Слава Україні!
Якщо ви хочете підтримати розвиток цього каналу і мене як автора персонально, і маєте один зайвий долар, то можете підтримати його також на банці або на BuyMeACoffee. За це доступно 20 одиниць унікального контенту. Якби всі посилання в описі. До речі, по секрету скажу, що перший параграф мого додаткового платного контенту – це якраз параграф про кіно. І спеціально до цього ролику він був розширений. І тепер там 50 фільмів в рекомендаціях. Тобто там є як українські фільми, так і закордонні, а об'єднує їх якраз те, що я раджу їх подивитися, бо вони досить непогані, принаймні на мою думку. Лід, помагай продавати контент. Наступний фільм – це «Ціна правди». Особисто, як на мене, це прям дуже показовий приклад, наскільки робота над кіно – це комплексна робота. Я розкажу максимально коротко. Фільм «Ціна правди» – це фільм про Голодомор і про журналіста, який вперше висвітив цю історію. Це фільм непоганий, це фільм драматичний, він переказує основні моменти і акцентує на дуже важливих речах, як то на іноземних журналістах, які жили за рахунок радянщини і писали, що там все добре і ніякого голоду немає. Але знову ж таки, коли я йшов на цей фільм, я просто йшов як на українську картину Пригодницьку. Чому я так вирішив, спитаєте ви? Ну, в той період я просто дивився українські фільми, мав таку можливість і отримав цього задоволення, і по постеру я вирішив, що це наша відповідь Індіані Джонсу. Можете поділитися своєю думкою в коментарях, чи є у вас вайб якоїсь пригоди, якоїсь динамічної історії, судячи по цьому постеру, чи ви відчуваєте, що це про одну з найдраматичніших подій в історії нашої країни? Можливо, я помиляюся, і це моє специфічне сприйняття. У будь-якому випадку хочеться сказати, що фільм хороший. Мені сподобався.
Пшеничні лани тут просто безкраї. Україна – це золото сталі.
Вони вбивають нас.
Ви можете помітити, що для мене дуже важливо, щоб кіно було атмосферно і передавало якби історію в рамках візуалу. Ну, мається на увазі, що не просто персонажі повинні бути, і у них повинні бути події, ще й атмосфера навколо повинна відповідати цим подіям.
А спроси меня, какого я не отвечу.
І ось наступне кіно, про яке скажу, це «Дике поле», створене по роману Жадана «Ворошиловград». І насправді я не вірив в цей фільм, коли дивився трейлер, тому що трейлер жахливий. Це прям дуже погано, легендарно погано. Але книга досить непогана, і мені сподобалась історія, особливо частина, з чого починається, коли наш герой їде в маршрутки, і я такий: я вдома, я це знаю. І фільм справляється з передачею цієї історії. Він розповідає про ключові поінти, хоча досить таки обмежує відносно книги, і передає головну історію і розвиток персонажа. А ключове говорить нам про вибір. Вибір в тому чи іншому вигляді, який повинен зробити кожен. І Єра його в результаті зробив.
Не можна здавати своїх. Не кошерно.
Але знову ж таки, ідеальним фільмом, напевно, це назвати важко, особливо коли дивишся сцену, де один з другорядних героїв починає дихати вогнем. З'являються певні питання, але це нормально для творів Жадана робити 90% адекватної, сильної історії, приземленої, зрозумілої для всіх, і додавати трошки мистецтва. Знаєте, так, залишимо це якби для роздумів.
Знаєте, чого його леви не чіпали? Та тому, що він дихав вогнем. А вони думали, що це знак Господа. І боялися з ним зв'язуватись.
Також читав «Інтернат» Жадана, і, як на мене, це також непогана книга. А особливо мені сподобалося оформлення. Хоч книжка, вона в м'якій обкладинці, але ця текстура брудної землі, тобто сліду від шин, вона дуже передає атмосферу того, що нам хотіли розповісти. Рекомендую. А от наступний фільм, про який я розкажу, мені не близький ідеологічно, і мені в цілому не цікава ця тема, але у цього фільму є важлива перевага. Це фільм «Носоріг».
Я абсолютно не цікавлюсь темою бандитства, 90-х, всього такого і пацанських приколів. Особисто для мене це не те, що хочеться вивчати і досліджувати. Тим не менш, є велика група людей в Україні, яка цим цікавиться. А значить, ми повинні покривати цей ринок, тобто створювати продукт, в який ми вкладаємо свої думки і ідеї, але в цій атмосфері, в цій частині нашої історії. Бо незважаючи на те, що великий період нашої історії ми були частиною Радянського Союзу і мали ті ж самі проблеми, і як наслідок мали той же бандитизм в 90-х, ми інша країна з іншими людьми, з іншими подіями і іншими історіями. І фільм «Носоріг» намагається дати нам цю історію. І в цілому непогано справляється. Особливо з урахуванням того, що там прямо от відносно того, що ви знаєте про 90-ті, є все. Історія персонажа, який в жорстоких умовах вбився з самого дитинства, став боксером, потім пішов розводити людей на ринках, потім вписався в двіжуху якогось місцевого авторитета, потім зростав по кар'єрній драбині, вибачте за спойлери. Але фінал я вам, по-перше, не розповів, а по-друге, я веду до того, що автор намагався вкласти в цей один фільм, в цю одну невелику історію дуже багато. І він передає дуже багато елементів того часу і робить це в українському контексті, тому що це український фільм, і ви відчуваєте це. Як на мене, це важливо. Тому цей фільм, який доступний на Netflix, варто переглянути також, якщо вам в цілому цікава така тема.
І перестав відчувати себе людиною. Я наче
Люксембург, Люксембург. Ну що я можу сказати? Годно, прям хорошо.
Що Люксембург – це кримінальна столиця Європи.
Фільм прикольний, зроблений непогано. Можливо, головні герої не ідеально грають, але знаходяться вони в своїй тарілці. Треба розуміти, що вельмишановні пани, брати не є професійними акторами, але ці ролі були написані під них, і історія написана під них. І сама історія працює. Хоча, знову ж таки, є певний неідеальний вайб. Але мені історія зайшла, вона смішна, атмосферна, знайома.
А я в сфере логистики работаю, пассажирский перевозки.
Передає конфлікт і братерства, і сім'ї, і особливо конфлікт, коли там діти пішли різним шляхом. А головне, передає оцю атмосферу надії на чудо, яка не часто збувається. Тож, якщо ви пропустили цю картину, вона прям хороша і універсальна, можна подивитися і самому, і всією сім'єю. Раджу.
Тебя там ждет разбитое корыто.
Люксембург.
Те ж саме можу сказати і про фільм «Я, Побєда і Берлін».
Конечно, поїхали!
Фільм хороший, простий, легкий, з знайомою музикою. Це більше, напевно, казка, ніж повноцінна історія. Ну, така позитивна, але, знаєте, з наркотиками, рок-н-ролом, музичка і от это вот все, от это вот все. Ну, і знову ж таки, Віталій Гордієнко.
Show must go on!
Я, коли дивився, отримав задоволення. Прямо прийшов, подивився. Не думаю, що я колись буду відсилатися до його фільму, згадувати як щось легендарне, але от ті 1,5 години вони пройшли добре. Я отримав позитивні емоції і ні про що не шкодую. Тому, якщо вам треба фільм на вечір, «Я Побєда і Берлін» абсолютно не соромна історія. Але, очевидно, це не значить, що мені всі українські фільми подобаються і заходять. Це не значить, що я обожнюю український кінематограф у будь-якому прояві, і головне, не значить, що я бачив всі українські фільми. Є фільм «Атлантида», є фільм «Додому», який я щиро боюся дивитися, тому що думаю, що для мене це буде персональною історією, досить драматичною, але ті образи, візуали, фрагменти, що я бачив, демонструють, що це хороше кіно. Тим не менше, поки я не готовий до його перегляду. Я дивився такі фільми, як «Між нами», «Герой мого часу», «Скажене весілля», «Секс і нічого особистого», «Дзідзьо контрабас», «11 дітей з Моршина». І ці фільми не те, що прям жахливі, але мені не хочеться про них розповідати, мені не хочеться рекомендувати. «Секс і нічого особистого» з Притулою, до речі, ще більш-менш, але я не можу рекомендувати це як смішну комедію, або як цікаву історію, або як цікаві персонажі. Ну, тобто, це було не жахливо, як, наприклад, фільм «11 дітей з Моршина». Але щоб я це виокремив як щось хороше, не можу. Я дивився і «Свінгерів», який є адаптація закордонного сценарію, який такий, ну, типу, є. Хоча «Свінгери 2», я вам по секрету скажу, мені абсолютно не соромно. Нормальне кіно. Знову ж таки, не знаю, кому його рекомендувати, але воно не жахливе. Там є якісь навіть думки, історії, концепти. Ну, тобто, людина, яка писала цей сценарій, вона вміє писати. І я такий, ого, серйозно, какатюха, «Свінгери 2», і тут хтось постарався, я здивувався. Але, ну, не жахливе кіно. Є ще фільм з кріпосною і накачаним мужиком, там, де вона грає дуже скромну дівчинку, а він альфа-самця. Я зачем-то це подивився, але мій мозок витер назву, і я собою пишаюсь. Це було погано. Тим не менше, я не можу сказати, що у українського кінематографа глобальні проблеми. Так, вони є, але у нас є як хороші, так і погані фільми. Рівно так само, як у будь-якому культурному прошарку. Є щось хороше, є щось погане, а є щось специфічне, що подобається конкретно вам. І про свої вподобання я розказав. А стосовно того, що подобається конкретно вам, ви можете розказати в коментарях. Якщо хочете подивитися інші відео на цьому каналі, ось вони перед вами на картках. Якщо хочете підписатись або підтримати на BuyMeACoffee, також ця можливість є. Дякую, що були тут, па-па і всього вам найкращого. Ого, ви додивилися ж сюди, ну ладно, дивіться, як ми сосемося з котом.